За процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури викрито та повідомлено про підозру 34-річному чоловіку та 55-річній жінці за фактами незаконного зберігання та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин частиною 1 та 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Про це повідомляє кореспондент “Золочів.нет” з посилання на Львівську обласну прокуратуру. За даними слідства, у Бродах двоє місцевих мешканців налагодили збут психотропу амфетаміну та особливо небезпечного наркотику канабісу. Підозрювані приймали замовлення по телефону, а продаж заборонених речовин здійснювали при особистій зустрічі за місцем проживання безпосередньо з рук в руки. При цьому продаж відбувався тільки постійним перевіреним клієнтам. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка виявлено та вилучено 41 пакет з порошкоподібною речовиною, один пакет із речовиною рослинного походження та інші речові докази. Також був проведений обшук за місцем проживання фігурантки, за результатами якого вилучено 5 пакетів з порошкоподібної речовини та 2 пакети із речовиною рослинного походження. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про призначення ряду експертиз та обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування здійснюється слідчими Золочівського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, інформує відділ інформаційної політики Львівської обласної прокуратури.